Мої вам вітання. Холодновато сьогодні. Зараз покажу деякі кадри, а саме як зберігається капуста. Покажу, що там робиться по теплицях, і покажу, як працює попіл. Це буде закінчення цього експерименту, тому що треба вже буде підготовлювати теплиці. То зараз розкажу, чому воно так. Значить, попіл, яким я посипав, два рази було посипано. Ну, порівняно, яке ось тут і ось тут, видно, що воно злізло. Це ця дюрка, яку я тут атов, коли показував, що натягнутий профіль. Але нормально сніг зліз. Зараз зайдемо ще й всередину, покажу. Ця теплиця, яка тут була трошки підсипана. Значить, дивіться, яка різниця. Ось тут було всипано, ось там було не всипано. Це була однакова куча, що тут, що тут наметено, бо там далі вже і тут не такий був перемет. Тобто цю одну кучу я розділив пополам, всипав сюди попілу. Значно воно просіло. Воно працює не за один день, але так як дивіться, ось ці дні у нас 10-15 градусів морозу, зато сонячні, то воно досить таки працює. Дивіться, як... Ой, бляха, провалився. Дивіться, як воно пороз'їдало цей сніг порівняно з тим, що він ондо. І зараз покажу, як воно з теплиці виглядає. І на цьому цей експеримент буде кінчатися, тому що я просто осиплю вже все, що пороставав сніг, тому що треба десь садити з дня на день. Ну як з дня на день? Цибулю треба буде садити. З середини порівняння, дивіться яке. Ось де попіл. І ось тут, де його немає. Тобто воно значно замітно, і з часом воно буде ще роз'їдати і нормально воно працює. Треба садити цибулю, тому що вже трошки час піджимає. То це зараз я буду обсипати повністю теплиці, щоб сніг злазив, буду обтрусювати, закривати вже. Зорається мотоблоком і буде садитися тут цибуля. По цих теплицях ситуація Дивіться, практично видно, тут не видно. Тобто різниця значно замітна. Та дюрка це я оббив. Тобто тоді тут було стільки само снігу, я сипнув. Ну, видно, що воно працює. Теплиця з пекінською капустою. Капуста замерзла. Тут її ще небагато залишилося, але вона замерзла. Змерзла. Щоб палити, це було невигодно, тому що капуста сама вона маленька. Там до пів кіла, до пів кіла 300 грам. Ну і саме таку і хотять, звичайно, до кілограма вона була. Але що саме цікаво, що просять бананку, там 15 кілограм. Це останні рази ми здавали по 20 гривень, тобто 300 гривень. 300 гривень ящичок, це треба везти за один раз. 100 гривень на дизель, ну на дорогу. Тобто виходить, що цих 200 гривень заробітку з одної поїздки. Тобто воно того не варте, щоб його палити чи ще щось. А зрізати тоді теж не вийшло, тому що трошки були хворі. Ну, що можна було зрізати, на кучу кинути. Тобто тут втрати, як такі втрати, то вони невеликі, тому що, я ж кажу, нема ціни, немає маси. То воно так. Зараз, значить, тут що? Також буде обсипатися теплиця зі всіх сторін попілом, щоб вже злазив сніг, буде забиратися агроволокно. І тут також по можливості хочу переробити цей стілаж, який був сюди, щоб було два стілажі з тої сторони, тому що тут високо. То це діло нам не подобається. <clears throat> Це діло не подобається. Звідси я відкидав сніг в цю теплицю, тому що туди треба було пройти. І так само зараз тут обсипеться попілом, щоб він скоріше розставав. Ось цей сніг, ось ці стілажі. Ця тепличка тут, бачите, як розтає сама по собі, тому що вона розвернута, сонце у нас всю частину дня звідси світить, то воно чітко. Про цю теплицю ще, про стілажі і про будівництво ще буде окремий ролик. Значить, забіжимо зараз. Забіжимо, подивимося на капусняк, як зберігається капуста, бо багато кому це було цікаво. <clears throat> Капуста зберігається в погрібі. Були замовлення, чистили, то трошечки є листя. Погріб зараз. Дивіться, Іній замерзший, і він йде аж, цей іній, аж ось сюди, дивіться, тут теж є іній. Тут на двері можна кинути якусь елементарну радюшку, але воно не замерзає. Зараз я ввімкну світло на камері і покажу. Значить, вімкнув світло, дивіться, це капуста Старідор. Ось там витяжка з двору, вона не закрита. Проходить сюди мороз. Бачите, іній. Іній поверху є, але капуста, дивіться, бачите, капуста вона не примерзає. На ній є роса. Тобто ця капуста вся, навіть ось там, оце все, що блистить, це роса. Бачите, це не мороз. Зверху є мороз. Якщо вже буде більший такий мороз, звичайно, я той отвір закрию і буде все гаразд. Зберігається Старідор дуже чудово. Бачите? Це теж Старідор. Значить, тут отвір цей, який виходить в теплицю, я трошки закрив, там є вон якісь сквозняки, але тут, бачите, немає інію. Нормально. Значить, підібрали ми трошки агресора. Зберігається агресор, бачите, трошки порівняно з цим хуже. Уже на цей час. Видно, да, тут гнилячки є, але це така штука, що 2-3 лишніх листки, ну не 2-3 лишніх, там трошки треба почистити, тому що там є, буває, трипс ще попадається. Але з гниляка оцього то 2-3 листки і гниляка вже немає. Тобто, виходить, ось воно, бачите, це ми чистили, залишилося пару качанів. Тобто, на вигляд вона ось така, але 2-3 листки зняти, вона краще. Порівняно з Старідором, Старідор залишається взагалі в чудовому стані на 18 січня. Сьогодні 18 січня. Є он де якісь там. Ось то. На цей рік це вже там 5 пачок Старідора ми купили, 5 пачок, що це там, 10-12 тисяч. Це 10 тисяч капусти. Якщо вона висадиться вся чітко, то для зберігання для забивання цього погріба її буде достатньо, тому що ось тут зараз лежить 5 тонн Старідора. Це тільки в цьому засіці 5 тонн Старідора лежить.
Не ось цього, тільки ось тут. Так, капуста продається не дуже хорошо. Перший рік один із таких років, що продається не дуже хорошо. Ціни немає, поки лежить. Зараз покажу, як зберігається капуста в старому будинку, там, як ми її зберігаємо, бо ви просили багато вже, ну як не багато, пару коментарів було людей. Цікавить, як воно зберігається. Бачите, лід. Лід. Тобто <clears throat> можна, якщо будуть сильні і ще більші морози, але ніколи так не промерзало. Можна туди, тут колись були двері, там є завіси, але можна вчепити просто радюгу і воно туди не продує вітром. Так як тут погріб, двері зроблені з сендвіч-панелі. Це вже я робив двері. Сендвіч-панель. Пристають хорошо, то що треба. І шия, оця що замерзла шия, це ж вона виходить, ось, просто сніг вже лежить. Тут шифер, а там шия. Ось. А отвір той, через який оце я показував, що витяжка не закрита, це десь ось отут цей отвір. Тобто пряме попадання морозу туди заходить, вітру свіжого. Буде критично, то я його, звичайно, закрию. <clears throat> Покажу зараз, як зберігається в старій хаті капуста, тому що всім було цікаво. Звідти ми ще нічого навіть не починали скубати. Значить, двері. Двері з тої сторони, з цієї вікно. Що там робиться, не знаю, звідси не бачив. Забита одна плівка і забита друга плівка. Тобто між плівками 10 см простору. Раніше цього вистачало, щоб вона не мерзла. І зараз покажу, як воно всередині. Так, всередині, значить, двері. Двері. Оце вікно, воно з тої сторони було виглядало. Тут отакі собі двері, старий будинок, там радюшка, тут ще одні двері. І безпосередньо ось капуста. Забита піддонами, щоб не випадала. І там вона ще пару днів назад приходив я, то ось тут каплі висіли. Каплі висіли. Значить, дивіться. Ось капля. На самій капусті, бачите, капля, вона не замерзша. Що там всередині робиться? Вон теж виглядає капуста.
Чуть-чуть прихватилися. Чуть-чуть прихватилися. Тут іній цей позамерзав. Ще з дня на день він був каплями висів. Ну, капуста не замерзла. Ну, фокусуйся. Зберігається вона тут трошки краще, аніж в погрібі. О, ось капля одна замерзла. Значить, що? Сьогодні я його ще звідси заткаю, кину сюди теж радюшку. Були раніше морози, в тому році теж сильні, то я тут бувало забивав теж двері ці радюгою просто. Тобто його вистачає. Раніше теж в хороші морози мерзло, бувало, вона там тільки пару качанчиків по самих углах будинку. З одної сторони будинку, з другої, з третьої, четвертої. Так як ми раніше підбирали вже, ну тобто звідси заходили, як заходили, вибивали доску по одній, брали, чистили, і вже так вийшло туди такий вхід з цієї сторони. І коли було дуже холодно, то я, звичайно, як бувало, ставив туди балончик газовий, грілочки, і воно гріло. Є тут якась така ще імпровізована стара піч, але цього ми палити не будемо, тому що це дуже небезпечно. Як ви бачили, в старому будинку капуста не замерзла. Не замерзла, нема такої, щоб морожена. Навіть якщо там десь по углах буде, бо може і таке бути, не спорю. Не спорю, що може і таке бути. Якщо там десь по углах вона буде морожена, це нам не страшно. Там капусти 34 кубічних метра капусти, тут там її дуже багато. Ще є місяць, щоб її продати. Не знаю, що там буде, як воно буде. Скоріше всього, що, мабуть, буде вона роздаватися всім бажаючим волонтерам і людям. Тому що такий рік склався, що вона нікому зараз не потрібна. Всіх вона є, ціни немає. То якось так переживаємо. Багато би, звичайно, можна було б купити, якби її продати. Хотілося маленький мотоблок, хотілося поставити тут грубку, купити димоход, купити туди димоход. Ну, тобто, якби капуста продавалася, відповідно, можна було б ці гроші вложувати в розвиток бізнесу. Але за останні часи це один рік такий. Це один рік такий за останні часи, то якось ми його переживемо. Тут цибуля, та, що сіяна з насіння.
Хто пам'ятає, як я її тут сіяв з насіння, дивіться, вона не замерзла. Я сюди кинув ще снігу, сніг розтане, подивимося, що там з нею буде. Ось теж, бачите, ця цибуля з насіння сіяна. Ну і цибуля саджана, тоді садив, але щось ми її так і не їмо. Якщо чесно, не дуже хочеться. Штурпаки, які ми колись ось тут садили, вони пропали. Маленький ведмедик питався, що там з тими штурпаками. Забив я на них, коротше. Ну і сама ідея була нормальна. Тобто, якби їх зараз було раніше перед морозами висадити в цей в якийсь горшок, забрати в котельню туди, там, де там все це горить, світиться, то були б зараз там якісь помідори. І тут теж пару пустих качанів капусти залишилось. Тобто я не шкодую, не шкодуйте і ви. Бо там її небагато і нема ціни, щоб не дуже вигодно її там. Оце зараз я ж кажу, возити, продавати. Це їдеш, їдеш за якусь буханку хліба ти її везеш. Ті так. І що я вам скажу, якщо комусь зараз щось цікаво таке, <clears throat> якщо комусь зараз щось цікаво таке, коли я там щось сіяв, дивіться, яка компостна куча. Коли щось сіяв, чи перець, чи квітки, заходьте в канал, листайте ролики аж туди до весни, тобто листаєте, листаєте, там буде видно, коли літо почнеться, ролики з літа, з весни ролики, і вже дивитеся ролик, коли знімався ролик посіва, він відповідає даті зйомок і даті посіва. Тобто тако нажимаєте на екран пальцем, висвічується така графа, там опис повинен бути. Нажимаєте опис і там видно, якого дня він був завантажений. Цей ролик, а вони всі знімаються в той самий день і завантажуються. Тобто будете знати, коли що сіялось, якщо вам цікаво. І що коли сіялось, скільки сіялось, як сіялось, то можна щось черпнути і вже починати. Бо в цьому році трошки зима, бачите, така злюча, то ще поки нічого ми не починали. Але це ж таке діло, зараз тільки 1 лютого, а там вже й 15 день великий стане, то зразу воно все розшевелиться. Так що побажаю вам всього найкращого і хай вам всім щастить.